Добрий день, любі мої дітки! Запрошуємо вас відвідати дивовижний, чарівний, улюблений світ казок. Казка – це скарбниця мудрості і краси. Вона прийшла до нас з давних давен, передавалася із покоління в покоління, із вуст в уста. В основу казок покладали легенди, перекази, різні вигадані історії. Казки, діти, можна слухати, розповідати, читати, а можна їх обігрувати в театральній діяльності. Театри бувають лялькові, настільні, пальчикові, тіньові. А сьогодні ми вам покажемо пальчиковий театр за українською народною казкою «Хитрий півень». Півень, тріпочучи крилами, злетів на тин і почав на все горло кукурікати. Кукаріку! Кукуріку! З сусіднього лісочка підкралася лисиця.
Добрий день, гукнула вона. Почула, як гарно ти кукурікаєш. Чудовий у тебе голос. Тільки не знаєш, чи вмієш ти співати, як співає твій батько.
А як же співає мій батько?
Він на одній нозі ходив по тину і, закривши очі, так гарно кукарікав.
І я так зможу, сказав півень, випрямився, закрив очі і голосно закукурікав. Кукаріку! Кукуріку!
А чи зможеш ти стояти на одній нозі і, закривши очі, співати?
Зможу, крикнув півень. Та тільки він заплющив очі, як лисиця підскочила, схопила його і потягла, понесла його в ліс. А він і каже: твоя мати не так робила.
А як же вона робила? Запитала лисиця.
Схопивши півня, вона спочатку хотіла його з'їсти. А він і каже, закривши очі:
Я вся вдалась в матір, промовила лисиця.
Закривши очі, вона почала щось шепотіти.
Півень тільки цього чекав і махнув крилами і злетів на ялинку.
Ось тобі півень мене перехитрив, облизавшися, промовила лисиця, зітхнула і голодна подалася в ліс.
Отак півник і перехитрив лисицю. Ось і казочки кінець.
Діти, сподіваюся, наша казочка вам сподобалась. До нових зустрічей!